Дані щодо вас не знайдено в реєстрі оберіг, немає, да, спробуйте оновити документ або напишіть у підтримку застосунку.
Ага. Це Федір Альохін, волонтер з Естонії, вже понад місяць, як не може повернутися додому у Таллін.
Мені неодноразово пограничники, прикордонники казали, що я для, для них як іноземець.
Громадянин України багато років мешкає за кордоном, має вид на постійне проживання в Естонії і жодних паперів, які б підтвердили його дотичність до України, окрім, звичайно, закордонного паспорта.
Бо в мене нема І Н Н, причому взагалі ніколи не було. От, коли Україна ввела цей І Н Н, мене, я не отримав його жодного разу, да, не було. Далі, в мене не прописки. Да? Далі, в мене нема пенсійного фонду, у мене нема, нема сімейного лікаря.
Через перенесений інсульт чоловік має інвалідність, проте з початку повномасштабної війни активно допомагає українським військовим. А, джип.
Це п'ятдесят сьома по счету, по рахунку автівка, яку я от купив за власні гроші, пригнав до...
Угу. Угу. Ремонтували її, так?
Да, ремонтували саме так, заводиться з полтичка, їде, все, все гальма, все, все зробили.
Автівку передав, а от повернутися додому вже не зміг. Не випустили на кордоні через новий закон про мобілізацію.
Я заїхав сюди третього червня, четвертого намагався виїхати через Львовську митницю. Ну, мене там повернули просто, просто в поле, просто небо, от там до ближайшого там міста там десять кілометрів, там що таке. І от я там скандалив з ними, там ругався, говорю, визовите поліцію, я ж, у мене немає ні родичів, нікого здесь в Україні, де я буду жити, що я буду їсти тут, що ви просто поле ви виселилися. Але вони сказали, ну, це твої проблеми.
Чоловік просив тимчасовий притулок, аби не бути просто неба, поки чекає відповіді від уповноваженого зі справ людини, відправив запит до податкової, що не є платником податків в Україні. Навіть ходив в Т Ц К та намагався зареєструватися в Дії та застосунку «Резерв Плюс», але всюди отримує лише відмови.
Я дзвонив всі служби, погранична служба, это, гарячий телефон, да? Погранична служба, міністерство іноземних дел, да? Потом, потім ще кудись. Ну, коротше, куди можливо. І таке враження, що там сидить одна і та же жіночка і одним і тим же голосом відповідає, стосовно закону такому-то, такому-то, ви не маєте права на перетин кордону. І, і як питаю, як мені жити, за що, і, і кладу трубку, все.
В Т Ц К поки розбираються із цим питанням, але юристи говорять, що у прикордонної служби слід отримати відмову у перетині кордону. Маючи такий документ, а Федір Альохін його має, можна оскаржувати своє право у суді. Але якщо особа має українське громадянство, то має діяти згідно із вимог чинного українського законодавства.
Якщо загалом розглядати ситуацію, що особа є громадянином України, він не відмовлявся, не виходив із громадянства України і одночасно є Має місце проживання за кордоном, є резидентом іншої якоїсь країни, посвідку на постійне місце проживання за кордоном. Це не припиняє його громадянство України і не звільняє від обов'язку щодо загального військового обов'язку по мобілізації і інших обов'язків, які встановлені для інших громадян України.
Згідно з українського законодавства, Федір Альохін має перебувати на військовому обліку в країні. І якщо в нього є інвалідність, то йому була б надана відстрочка від військової служби, але навіть в цьому випадку перетнути кордон він так само не може, додав юрист.
Навіть те, що в нього є в Естонії посвідка на постійне місце проживання, він не є громадянином Естонії. І навіть якщо був би він громадянином, наприклад, і Естонії, і мав український паспорт, не припинивши правовідносини з Україною як громадянин, не вийшовши із громадянства України, він не звільняється від обов'язку, так як виконувати такі обов'язки, як і інші громадяни.
Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.